Хмельницького. Без п'ятнадцяти шість. Закривають нашу візитку, ваші оплески. Поїхали!
Без п'ятнадцяти шість на сцені! Півфінал! Дом культури! Студентська ліга! Вітя, давай реп! Вітя, не тверк, а реп! Не тверк, а реп!
Без п'ятнадцяти на сцені! Опа!
Я не поняв, це що, все?
А ще треба?
Ти за все літо придумав дві строчки репа.
Чувак, я був в селі, в мене отара овець, я був загружений. Понімаєш?
Ти міг хоч про них щось придумати.
Що про них придумати? Стоять вівці, пасуться. А, була, правда, там одна така, от ходить от сада, стоїть, на мене дивиться. Я на неї, вона на мене. Я їй, кстати, пісню написав. Я називаю тебе тупою вівцею, бо ти є тупа вівця. <laughs> Кстати, я цю пісню потім своїй бившій співав.
Вітя, ну чого в тебе все время все про село, все про село? Я оцього року літом дуже хотів поїхати на Казантіп. Я так хотів почути цю пісню. Звісно, я нікуди не поїхав, куди тут поїдеш? Зато я поїхав в місце набагато краще.
І куди?
Я поїхав.
Сатані.
Так, все, хватить оце про літо, про отдых, поки пора показувати мініатюри. Так, двоє из ларца одинаковых с лица.
Да, хазяїн.
А ну, об'являйте першу мініатюру.
Ну, это мы можем.
Ну то поїхали!
Влад Яма повертається з нічного клубу.
Ой, ча-ча, раз, два, три.
О, внучок, давай поможу.
Нормально. Ба, я сам.
Давай поможу.
Я сам, ба.
Ну давай.
Ха, самба.
Віталій Кличко на рибалці.
Так, щось я забув, да? А, удочка. А. Так. Ловись, рибка велика і не маленька. Джерельна і мінеральна. О, клює, клює.
Привіт, Віталік. Я золота рибка, і я виконую будь-які твої три бажання.
Клас! Значить, перше моє желання, щоб друге збилося. Е, друге моє желання, це значить, щоб коли холодну воду нагріваєш, то вона обов'язково теплою ставала.
Третє яке?
Ну, третє желання, це, звісно, не кожен може ісполнити, ну, вірніше, не кожен може його ісполняти, бо...
Віталік! Нормально, загадай.
Ну, я хочу бути мером Хмельницького.
Нема проблем, приходь вчора.
Спасибо.
Вчора ми готували салат. Давайте подивимось, як це було. Щось в салаті не хватає. Капусти. Саш, подай капусту. Ай, я палець порізала, і тепер буде шрам.
І ми тепер будемо не однакові.
Ану дай мені ніж. Сестри! В гостях у бабусі.
Так, тут-то, тут-то. Це ти що зробив? Придурок, питаю, що зробив? Куда велику до малої? Куда велику до малої? Ідіот! Значить, бабця ту картоплю сажала. Бабця їдріть Мадрид ту картоплю ціле літо сапала. Тепер холера купає, а ідіот велику до малої, то тебе вбити мало, понімаєш, придурок?
Мамо, мамо, тихенько, дитині тільки півтора роки. Пішли, маленький, побавимось.
В торговому центрі майбутнього.
Пап, купи робота, купи, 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 купи.
Здрасте, мене тут син залагав. Скажіть, пожалуйста, де возврат можна оформити?
А зараз фінальна сцена фільму «Сутінки», яка не війшла у кінопоказ.
Давай, Едвард, волки сильніші, ніж вампіри! І зараз тобі торба!
Е, так. Але я знаю твої слабкі місця. Собацюра, собацюра, всі ви такі однакові. Дивись, що в мене є. А? А?
Знаєте, і на завершення хотілося би сказати.
Андрій, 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 а можна я ще один такий супер-мега-конкурс для журі проведу?
Ні, ну якщо для журі, то можна.
Так, підопічні. Дорогі друзі, в цій руці у мене кулька. Я поміщу її в одну з моїх підопічних. Давай. І так, поїхали! А ну, хто вгадає, де шарик?
Вітя, ти ідіот! Ти можеш хоч раз наше виступлення нормально закінчити?
Репом зараз можу шибанути.
Репом це хорошо, репом можна. Давай репом.
Давай.
Давай. Без п'ятнадцяти шість, санки кінчились. І зараз буде реп, зараз буде мега-реп. Всі готові? Вітя, давай реп!
Всем пока!
Ну чо ти вічно, чо ти вічно як ідіот? Ти можеш бути нормальним.
Хоч серйозно, да?
Да, давай серйозно.
З вами була команда без п'ятнадцяти шість. Ніколи не запізнюйтесь.